Вручення премії імені Івана Огієнка відбулось у переповненій залі університету імені Івана Франка. І це символічно, адже майбутні випускники вузу мають знати спадщину своїх видатних земляків, яким, зокрема, є Іван Огієнко, що народився в містечку Брусилові.
Чи думаємо ми про майбутнє? Як ми думаємо? Не в розрізі лише заповітів Огієнка, а нагальних потреб суспільних, національних. Тому Огієнко сьогодні під час цього акту, його ім'я, його ідеї, його ідеологія актуалізуються в черговий раз.
Цього року здобули звання лауреатів премії імені Івана Огієнка 6 номінантів. Церемонію вручення дипломів лауреатам розпочав Йосип Запаловський, голова Житомирської обласної ради.
Житомирщина пишається славними іменами наших земляків. Це і Сергій Павлович Корольов, і Леся Українка, і Максим Рильський, і Борис Тен, і Борис Лятошинський. І серед них особливе місце займає наш земляк Іван Іванович Огієнко.
Лауреатами премії імені Івана Огієнка 2013 року стали у галузі літератури Марія Павленко, місто Житомир, Володимир Рабенчук, місто Вінниця. У галузі освіти лауреатом став Сергій Козак, місто Київ. Премію вручив заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих. У галузі науки було відзначено киянина Анатолія Колодного. У царині мистецтва та громадської діяльності голова комітету у справах премії імені Івана Огієнка Павло Мовчан вручив дипломи лауреатів Василю Клічаку та Олександрові Яковчуку. Доктор наук Микола Тимошик презентував нові книжки спадщини Івана Огієнка. Вони поповнять університетську бібліотеку, отже сприятимуть вихованню освічених фахівців, а цього потребує суверенна Україна 21 віку.